Преміальний автомобіль без сучасних систем безпеки, наче нігірі без рису. Мазда куховарить достатньо давно, аби знати про важливість дотримання рецептури і використання тільки найякісніших інгредієнтів. Апетитна зовнішність коду душа руху спровокувала неконтрольоване слиновиділення у сотень тисяч автогурманів. Водночас корисна і смачна спеція Skyactiv стала гачком, на який клюнули технократи і практичні люди, часом байдужі до хрусткої скоринки. Тут ми впритул підійшли до суті, і ті, і інші практично не звернули уваги на тонкий присмак харчової добавки i-Activsense, здатної убезпечити від довгого переліку отруєнь. Аби зайвий раз не напружувати, почнімо називати речі своїми іменами. І першою буде система моніторингу мертвих зон на дистанцію до восьми метрів. Така ж звична річ – повідомлення водія про випадкову зміну ряду з зображенням на панелі приладів і звуковим сигналом, але увага, на швидкостях вище шістдесяти п'яти кілометрів за годину. Дуже популярна нині система попередження про можливе зіткнення з перешкодою попереду тривожно мигає та біпкає, вимагаючи загальмувати, коли помічає небезпеку на швидкості вище тридцяти кілометрів за годину. В той же час, завдяки новій системі головного світла у Mazda є ще дві цікавинки. Перша допомагає не засліплювати водіїв на зустрічному та попутному напрямках, а друга спрямовує світло в бік повороту і дає чітке уявлення про стан дороги, перешкоди, знаки і таке інше. Є ще дві системи, які самостійно використовують гальма. Перша працює на швидкостях від чотирьох до тридцяти кілометрів за годину, притаманних руху в пробках, і контролює дорогу на шість метрів вперед. Друга починає стежити за ситуацією на швидкості вище п'ятнадцяти кілометрів за годину і або гальмує самостійно, або допомагає водієві зупинитись якомога швидше. Нарешті, спокійно і без зайвого напруження підтримувати бажану швидкість дасть адаптивний круїз-контроль, здатний автоматично підлаштовуватись під швидкість повільнішого авто попереду і повертатись до початкового темпу, коли завада зникає. Зголодніли? Думаємо, тепер ви знаєте, що робити.